На вулиці Мазепи підсвітили ще один будинок. Щороку міська влада відновлюватиме до десяти будинків і загалом планує реставрувати сто двадцять вісім пам'яток архітектури, які є у місті. Щоправда, самостійно цього зробити не вдасться, тому у мерії закликають жителів міста допомогти.
Хотілося б окремо звернутися до мешканців і до власників цих приміщень, що разом з міською владою все-таки намагатися відновлювати архітектурні пам'ятки. Зрозуміло, що виключно з бюджету міста ми не зможемо дуже швидко відремонтувати всі сто двадцять вісім пам'яток. Але ми почали цю роботу.
Не всі мешканці архітектурних пам'яток дотримуються правил проживання у них. Ось, наприклад, будують на фасаді балкони, руйнують зовнішній вигляд, через що будинок втрачає свою автентичність.
Ми зараз ведемо, ну, таку роз'яснювальну роботу з власником, ви бачите, того балкону, який фактично спотворює цей будинок. Ну і хотілося б, щоб також був громадський тиск, що не можна в таких пам'ятках знищувати старі двері, знищувати старі вікна, знищувати балкони, які мають певну цінність, ліпнину тощо.
Найближчим часом відповідні служби відновлять ще ряд історичних будинків.
Цього року, до речі, по цій вулиці Мазепи двадцять вісім тридцять теж будуть відновлені пам'ятки, також на вулиці Шевченка, а також на площі Ринок ряд пам'яток буде відновлено і буде освітлено.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.